Смажиться м'яско на плов. Зараз кину м'яска. Тут картопелька вже починає кипіти. Тушкована картопелька. Зараз ще ковбаски наріжу, бо її не треба це і смажити, бо вона потім втрачає смак. А тут буде плов. Плов кипить, картопля теж кипить. Зараз дітей зберу в школу, в садик. Ще зроблю їм піцу. Але піцу майже на вечерю зроблю, тому що кашу хватить. Салатика до цього або огірочка, помідорку і хватить. Все кипить. 7 година у мене все кипить. Це плов з курочкою, тут картопелька, щоб не пригоріла. Тут зараз дітей збирати, поснідають і школа, садочок. Так що такий у мене сніданок. Плов, квашений огірочок такий дрібний, хлібчик і мінералочка. Зап'ю зараз ще, з'їм морозиво і до побачення. Пішла по роботі.